Доброго дня! Світ навколо нас вражає своїм різноманіттям. Це сотні видів тварин, птахів, комах, риб, рослин та безліч мікроорганізмів. На протязі всього свого існування людина вивчала природу та її закони, бо від цього залежало її життя. Це триває і по сьогоднішній день. Є чотири методи дослідження природи. Це спостереження, вимірювання, моделювання та експеримент. Вимірювання – це спосіб, який передбачає отримання конкретних показників та порівняння їх з еталонним результатом, на основі чого можна зробити висновки. Застосування цього методу потребує наявності великої кількості різноманітного вимірювального та лабораторного обладнання, що дозволить отримати точні дані. Експеримент – це спосіб вивчення природи на основі спеціально створених умов. Проведення експерименту поєднує в собі і спостереження, і вимірювання, то є найбільш розширеним та інформативним. Моделювання – це коли природні об'єкти <clears throat> заміняють на штучні моделі, наприклад, акваріум, тераріум та інше. Ми ж з вами зосередимось на спостереженні, бо цей метод доступний кожному і потребує лише вашої уваги та витримки. Щоб перевірити себе, спробуйте відповісти на такі запитання. Перше. Які способи дослідження природи ви знаєте? Друге. Який спосіб потребує різноманітного обладнання? Третє. Який спосіб саме інформативний та об'єднує в собі інші способи?